Моє шанування, пані і панове, в цьому відеоблозі хочу висловитися, сказати свою думку про цю глобальну втечу русських від війни, яку вони самі розв'язали, яку вони підтримували, які аплодували, і вже говорять про 250 тисяч, то скоро буде майже до 300 тисяч тих ваньок, дуньок, матрьошок та іншої недорозвинутої потолочі, які здебільшого в країни Середньої Азії тікають. А війни, коли на це все дивишся, звичайно, ну так і хочеться якось... <laughs> Що то хочеться? А дівчинка созріла. От дівчинка созріла на восьмому місяці кровопролитної війни, розв'язаної їхньою державою за їхньої підтримки. І ці дебіли навіть не можуть зв'язати докупи відсоток підтримки війни, який вони завжди демонстрували останні там кілька місяців з початку війни і досі. І вони не можуть зв'язати докупи отой своє голосування соціологією за війну, підтримку Путіна, підтримку так званої спецоперації і теперішньої своєї втечі, вони не годні це докупи зліпити. І, чесно кажучи, я, ну правда, є різні народи на світі, якісь менш чи більш цивілізовані, якось просвітлені, освічені і так далі. Ну, але, в принципі, такого народу ж, от на планеті Земля, який не здатен взагалі докупи складати очевидні і прямолінійні, логічні, не якісь там евентуальні, а логічні причинно-наслідкові зв'язки, ну, чесно кажучи, я абсолютно безсилий тут щось коментувати, я думаю, як і ви. Ну, в принципі, я такого народу ще не бачив, який би вчора казав, що так треба нам показати всім кузькіну мать, а сьогодні штурмувати кордони. А коли ти перетинаєш ті кордони, або коли тебе не пускають, то ще й обурюватися, що вони тебе дають на убой. А твоє голосування за війну і підтримка тупикового абсолютно суспільного ладу, якби тут не рахується. Ну, чесно кажучи, я... Ой, Боже мій, це такий якийсь масовий дебілізм, він навіть <laughs> не до коментування, я не знаю, що сказати. Напевно, треба просто пояснити якось і спробувати самим зрозуміти, на чому взагалі базується суспільний договір русських і Кремля.
Кремль для Росії як центр, як метрополійний центр, як імперський центр, як столичний домінант, який поглинає і собою накриває всю територію і всю периферію навіть поза межами своєї держави. Тобто, все ж таки, це сильний домінант, якщо брати так безвідносно. Він якраз ось на цьому суспільному договорі базується, який є бартерним. Всі держави базуються на суспільних договорах. Це є умовна колективна домовленість народу і держави про. Так, власне, в російському варіанті йде мова не про про, а йде мова про взамін. Любов до государя, беззастережна підтримка государя, повна довіра государеві, делегування всіх функцій авторитарних, тоталітарних государів, наділення його право бути царем і вершителем всіх доль. Все це відбувається добровільно русскими, взамін, ось, власне, взамін за ті речі, я би дві основні речі виокремив, власне, взамін за що? Воно дає розуміння, чому зараз переломні є деякі події, пов'язані з тою глобальною втечею ваньок. Власне, ця любов до государя конвертується взамін за безпеку раз, і в благородних націй, в благородних народів власна безпека ретранслюється в самоповагу, в достоїнство. Це завжди достойна поведінка. В росіян, оскільки це є неблагородна, це є брудний народ, по суті, з дуже токсичними ідеологемами національними, які, ну, межують взагалі повністю з викривленими, з патогенними системами координат. Власне, в них ця безпека, відчуття власної безпеки, яку їм гарантує сильний державник, сильний державець, самодержець по-їхньому, воно конвертується, власне, в биковство, в безнаказаність. Тому всюди, де русський є безпечний, він демонструє своє оце питомо варварське нутро, отаке вандальне, брутальне, грубе биковство. І тому всюди, де будь-який готель, будь-який пляж, де з'являється безпечний русський, він завжди є биком, який голосно говорить, весь світ належить йому, нікого не бачить. Це є, власне, ознака недорозвинутості, неблагородності оцього національного нутра, якщо воно взагалі там є. Другий момент, який, власне, на чому базується цей суспільний договір, я про це, власне, хочу сказати, бо воно має значення для розуміння, тому що нам по поверхні ковзати нема сенсу, у нас <laughs> що там ковзати, не по тій піні. Другий момент, оцей взамін, це є Перемога на блюдечку. Я би так це сформулював. Руски звикли не 30 років, а 300 років. 300 років. Любити і беззастережно підтримувати свого государя взамін за перемоги, які він їм дає на блюдечку, без їхньої участі. Ті перемоги є трофейними для більшості суспільства російського, в які суспільство не вкладається ніяк. Не на кошти платників податків здійснюються війни. Це на сировинні кошти, які монопольно контролює лише держава, лише мафія, лише кліка з путінських гаманців. Фактично російський народ, він не є в тому стані спроможності фінансової і громадянської, аби усвідомлено фінансувати війни і так далі. Це абсолютно зрозуміло. Тому, власне, оця перемога на блюдечку, перемога як сюрприз, перемога як десерт, перемога в різних кутках світу, від Придністров'я до Абхазії, до Північної Осетії, до Сирії, тепер до Криму, до України. Всі ті перемоги російський государ якраз взамін за любов і підтримку себе дарує своєму, я би сказав, суспільству, це є недосуспільство, це є челядь, це є смерди, дарує своїм смердам як винагороду за підтримку. І ця бартерна основа взаємин між смердом і самодержцем, це є базове розуміння так званої російської державності, псевдодемократії, мудро скажу, це суспільного договору. І, власне, ця підтримка, що треба розуміти, завжди була анонімною. Підтримувати свою владу вони звикли колективом. Не персонально. Персонально лише працюють пропагандисти. Саме тому феномен і інститут пропагандистів персоніфікованих, так званих лідерів громадських думок, воно культивується самим режимом. Там, де є іменна підтримка лідера, власне, самими людьми, як особистостями, там не потрібно це ще й пропагувати. На персоніфікованому рівні там своїх розпіарених, розкручених медійно медіапропагандистів. А власне, ця медійна підтримка, медійне пропагування, власне, цієї підтримки, це, власне, свідчить, що народна підтримка є анонімною. І тому потрібно шукати виразників, шукати рот, шукати обличчя, яке буде проговорювати те, що колектив анонімів, без імен і без прізвищ, беззастережно відчувають.
Тому, власне, якраз на цьому все й базувалося, і в чому полягає зламність цієї ситуації, і чому такий переляк в русських стався якраз через те, що з підтримки анонімної ситуація розвертається в персональну підтримку. І перед кожним громадянином постає питання не в колективі, замість якого говорить або медіапропагандист в телевізорі, або якийсь там бурят-тувинець, який замість тебе буде забезпечувати тобі твої перемоги, а власне тебе конкретно це вже буде стосуватися. І цей злам, він ну, вже оприявнює людську природу. Це вже є, знаєте, як з кокона вилуплюється громадянин, ось так російський громадянин вилупився з кокона анонімності і ефемерної, колективної, масової, масово-психозної підтримки государя. Тепер треба про це, про свою підтримку величія сказати особисто своїм іменем і прізвищем, і бажано ще й з повісткою. І вже не сховаєшся за «ми всі за». Тепер ти конкретно маєш бути за. А якщо ти за, то, будь ласка, тепер ти маєш сам в цьому взяти участь. Власне, вся російська, ну, так званий суспільний договір росіян, він завжди будувався на неучасті. Держава заміняла собою всі громадянські активності, тому громадянського суспільства там нема. Там держава є етатична, по суті, вона є гегемонна, вона є всепроникна, всеохопна. Людини не потрібно. Людини не потрібно. Відповідно, тепер держава змусила цей кокон розкритися, луснути, і виходить, власне, персоніфікована підтримка. І якщо ти за величіє раніше голосував методом безіменним підняття рук, то зараз ти маєш проголосувати за це величіє конкретно своїм вчинком. А це тупик. Для русських це тупик. Тому що це є сцикливий, абсолютно сцикливий по своїй суті народ. Крім того, який не має, от, власне, тої здатності громадянської самоорганізації, здатності шукати мотивацію в собі, а не в колективі. І це зовсім інша розмова вже навіть філософського плану про неспроможність цієї спільноти взагалі бути спільнотою, коли доходить до от свого особистого вкладу в загальну справу. Там цього немає. І, власне, Путін тому стає джерелом небезпеки, і це дуже добре, і я тому, ну як радий, то <laughs> що там радіти. Путін стає джерелом небезпеки, а не гарантом перемог на блюдечку і гарантом тої биковської безпеки. Я тут хочу додати, і цим відеоблогом я, власне, хочу продовжити це речення.
І насправді воно дуже важливе. Я на цьому завжди, власне, акцентую. Бо не Путін, власне, персонально є джерелом небезпеки, і не лише він. Зараз джерелом небезпеки є руський як такий. І, власне, зараз я на цьому просто наголошую і загострюю вашу увагу. Якраз зараз, коли відбувається там в пропорціях 300 тисяч вже слиняло, і воно опинилося в різних країнах. Якраз тепер вони покажуть, якраз ті 300 тисяч, покажуть всьому світу, що причиною небезпека є не режим, не Путін, а вони. Руський як ідентичність, як носій цієї, ну, зловісної, просто перевернутої антицивілізаційної якоїсь парадигми, він і, власне, вже починає ставати джерелом небезпеки. І це відчують дуже скоро всі ті країни, які, постукайте себе по голові, повпускали ту всю москалоту, гапоту і худобу. Тому що Узбекистан, вчорашня історія, воно тільки позавчора перетнуло кордон Узбекистан. Уже сьогодні воно бігає по тих узбекських містах, Самаркандах чи як там, і шукає руські школи. І обурюється, що вони не будуть вчити узбекський язик. Тому що це що то язик? Тобто, він ще не пробув 2 днів в чужій державі, з іншою конституцією, з іншим законодавством і так далі. Він вже на другий день робить простір під себе. В цьому глибинна небезпека всіх русських. Там, де з'являється руський, настає Росія. І це треба собі зазубрити кожним, всім державам, які ще мають якийсь пієтет до антивоєнних русських і так далі, і так далі. Це все туфта собача. Де з'являється русський, там з'являється Росія. І там настає Росія. Тому що він ще дня не пробув в Узбекистані, він вже стоїть на позиціях ігнорації законодавства, ігнорації мови. Він далі хоче перебувати в своїй капсулі. Він пізніше скаже: давайте сюди русскую музыку, потому что я здесь, вот я. Давайте мне музыку. Давайте сюда мне День Победы, вот я тут вже. Давайте сюди мені тільки русский язык, тому що я тут. Він за собою тягне завжди свою, власне, свій мікропростір.
І це, власне, є в тому є заразність, в тому є оця вірусність руського. Всюди, де він з'являється, він собою заражує оці всі мікрофлори місцеві. І це є дуже велика проблема. І це по Узбекистану видно, по Казахстану видно. У мене взагалі окреме питання є до Грузії, до цієї прибацаної, конченої республіки, вибачте мене на слові, мене шляки трафляють. Грузинів я, ну не то, що я їх терпіти не можу, такого безпринципного народцю, такого кавказького, бачите, які там, розумієте, такі всі горді кавказці, які ви в сраці горді кавказці. У 2008 році у вас русські прийшли з війною, курва мать ваша була. Забрали у вас мало не 20% території разом з Абхазією. Зараз вони пускають всіх русських. Забули війну, то здуріти можна. Це ж здуріти можна. Війна була 14 років тому. Недавно то було. Не 100 років тому. Не часи УНРу, де вже всі помирали. Ну, це бридка й плюгава історія. І вони це відчують. Вони це відчують, узбеки відчують, казахи відчують. Всі країни, які поприймають зараз русських, скоро дуже відчують, що проблемою є не Путін. Путін це є, як вони кажуть, производная. Буде Путін 2, Путін 3, Путін 4, Путін 5. Проблемою є російська ідентичність як дуже специфічна. Вона є феноменальна, тобто унікальна. Тобто такого потолочного, ну, в принципі, ну, нема ніде. Ну, нема ніде такого, щоб людина приїхала в країну і наступний день цю країну робила Росією. Ну, такого ніде нема. Ми маємо справу з феноменом, де здатність до національної, культурної, мовної, гуманітарної асиміляції нульова. Ви не знайдете жоден інший народ, який не здатен взагалі ніяк ось асимілюватися в просторі. От всюди, де він буде, він буде завжди робити Росію. Він і в Африці умудриться зробити куточок Росії, там, де буде русський. Де буде русський, зразу зазвучить руська пісенька, зазвучить зразу День Побєди порохом пропах, зразу буде руська школа на 2 класи для двох дітей, зразу буде все русське. Це є така нездатність асимілюватися під іншу реальність, вона насправді є різновидом розладу. Це така десасимілятивна функція, десасимілятивний синдром, тобто нездатність взагалі індивіда будь-як, ну, якось адаптовуватися під середовище, це є різновид серйозного ментального розладу. І, власне, я тут хочу сказати, що буде біда. І тричі мають подумати ті країни, які до себе приймають людей, нездатних до поваги до будь-чого місцевого.
Не здатних увійти в інший простір. Вони будуть цей простір робити русським. А де вони зроблять русським, ці антивоєнні, завтра прийде Росія. Якщо вона буде, звичайно. Але вона прийде. І це вже не буде узбекський простір, це вже буде росіянізований узбекський простір. І так у всіх країнах. І насправді цей новий феномен, який я вживаю як антивоєнні русські, це є дуже підступна штука, яка зараз формується прямо на наших з вами очах. Антивоєнні русские. Русские, которые нет войны. Насправді, оця взагалі ідея «нет війні» – це є громадянська шизофренія. Це є в чистому виді громадянська шизофренія з елементами самоомани, самообману, але це є, власне, шизофренія. Це є повне роздвоєння, тому що цей народ є воєнним. Він є онтологічно воєнним, він є носієм експансії. Цей народ є носієм завоювань. Навіть якщо він біжить від завоювань, він завойовує. Тому що він цей простір переробляє під себе. Це як слимак, який от поїдає, поїдає все, що бачить, потім то викакує і лишається слимачиння. Розумієте? Отак насправді з тим народом відбувається на глобальному гуманітарному рівні. Тому цей феномен антивоєнної русські, це є дуже небезпечний феномен і не можна на це куплятися. Я, власне, тут навіть фантазую, і навіть я ризикну це сказати, тому що, зрештою, ми тут ділимося лише своїми думками. Але я так гіпотетично уявляю собі, як в якійсь там Європі чи в якійсь іншій країні, наприклад, зустрінуться біженці з України від війни. І оці зараз антивоєнні біженці русські, от вони зустрілись. От як ви думаєте, на чому воно, от, цей контакт відбудеться? Я прогнозую, що вони один одного зрозуміють, обіймуться і підуть бухати. Тому що наші скажуть: ай-яй-яй, ми так потерпіли, боже, бідні, ми із Харкова так біжали, понимаете, но ми ж один народ, но ми же там, но ми же понімаємо, но ми... А ті скажуть: да, ми теж проти війни, ми теж проти, ми нет війни, ми браття, ми... І вони порозуміються. І в цьому є велика небезпека, що наші біженці гіпотетично будуть зближені, сконтактовані, зв'язані, подружені з тими антивоєнними русками, які насправді такими не є. І це взагалі ще окрема тема, я тут поки що не фантазую, бо щось мені здається, що оці, знаєте, скоро будуть, знаєте, з плакатами виходити наші біженці і їхні, які наші від руських ракет Втікали. А ті колись були за руські ракети, але коли стосувалося вже їхньої справи, то вони здриснули. І вони разом вийдуть і будуть тримати, знаєте, плакатик. Один за один держак, другий за другий. Такі спільні будуть мітинги. Не приведи Господи ще то застати. Але щось мені, знаєте, я собі так нафантазовую, припускаю, що таке можливо. Я, власне, хотів все це про що, до чого підвести. Позиція дуже проста. Не вірте москалеві. Ніде. Що він вам буде говорити за війну, проти війни, нет війни, ой, ні-ні-ні, ми за... Не вірте москалеві. Ця ідентичність вже є закінчена, вона не міняється і не поміняється. Це є експансивна ідентичність, яка має глобальну, от просто на глобальному рівні шовінізм вище криші, національний расизм вище криші, відчуття своєї вищості вище криші, зневагу до будь-яких національних інших проявів, крім своїх, вище криші. Тому не вірте москалеві. Чи він є воєнний, чи він є антивоєнний, він є москаль. І він є носій ворожих, повністю ворожих ідеологем, які з їхніх головів в один день не випали і не випадуть. Наостанок я би хотів відповісти на питання, яке дуже часто ставлять, яке часто я собі теж задаю, чи ця втеча от війни, і ці антивоєнні настрої, і мітинги, і там ви бачили ці всі відео, там, чи вони зламають Росію? Я про це теж думаю, я поділюся лише своєю відповіддю, я її не нав'язую, вона є моїм просто баченням. Я думаю, я більше схиляюся до думки, що в короткостроковій перспективі це не зламає, і в державі є достатньо репресивних механізмів це подавити, бо ще не настільки масовим є цей рух. І для виконання першочергових дуже поганих завдань, які Путін перед собою ставить, він поки що від цього не залежить, від антивоєнних рухів, це йому не заважає. Але в довгостроковій, в далекостроковій перспективі я припускаю на рівні можливо. Я не стверджую, що це зламає, це буде інертний довший процес, це роззування очей, прозріння стосовно Путіна. І це, власне, закінчиться чим? Якраз Путіном це і закінчиться, тому що вся ця антивоєнна кампанія, цей сплеск, він є антипутінський, а не антиросійський. І це прошу не плутати. Війна зараз для росіян стала не російською, якою була, поки їх це не стосувалося, а тепер вона стає персонально путінською.
Тому протест зараз іде не проти війни в Україні, а проти Путіна, який їх залучає до війни в Україну. Вони залишаються далі на позиціях: війна в Україні – це хорошо, бо це нацики і НАТО. Вони просто протестують лише проти свого власного залучення. Тобто, якщо їм Путін скаже, що ви не підете на війну, підуть найманці, підуть зеки, підуть буряти, вони всі заспокояться і скажуть: молодець. Тому зараз вся конфліктна ситуація назріває стосовно переоцінки персони Путіна. І це для системи російської, на превеликий жаль, добре. Тому що вони зможуть його завжди поміняти, усунути персонально Путіна, дати знову той самий суспільний договір. Ми вам порішаємо всі наші перемоги, а ви нас підтримуйте. І це тим і закінчиться. Розумієте? Тому якщо би це була антиросійська дія, всі ті воєнні мітинги, я б зааплодував. Це не так. Це лише антивладна, антирежимна, маленька якась там навіть не дія, а півдії. І то десь на периферіях. Тому я б на це не куплявся. Я, власне, тим хочу сказати, що, власне, оскільки Путін персоналізував війну, зробивши її якби з національної путінською, якраз це є той запасний вихід для російських еліт, умовно кажучи, в найгірший момент прибрати Путіна і заспокоїти всіх. І це, власне, от таке моє бачення, я, власне, ним хотів поділитися. Дякую, що мене послухали. Я дякую кожній людині, яка в різний спосіб робить пожертви на існування YouTube-каналу. Я це щиро ціную і буду вдячний завжди це казати кожній людині, яка це зробила чи зробить. Підписуйтесь на YouTube канал, поширюйте відео і до зустрічі, до нових записів, до нових думок. Всього доброго.